Тиждень з одним дуже важливим кармічним днем, а також тиждень, в якому ми нарешті відходимо і піднімаємо свій рівень енергії та сил від тижня попереднього, де було і емоційне, а в когось і фінансове та любовне вигорання. Тож, що чекати в тиждень з 12 по 18 січня, це твій астропрогноз. Найважливішою подією є, звичайно, новолуння, яке зафіналить цей тиждень, воно буде 18 числа, і відбуватиметься воно у знаку Козеріг. Тож, чим ближче до цього новолуння, тим більше розгортаються справи робочі, кар'єрні, а також тим більше навантаження йде на нас всіх у справах з різних сторін. Буквально не знаєш звідки, але випливають якісь ситуації, які потребують твоєї активної залученості. Цього не боїмося, головне, щоб оці перші 2 тижні ми ще трошки дали собі встановитися. Велика йде напруга через те, що 5 та 6 числа були певні перипетії через вигорання в темі Венери, тобто гроші, захоплення, наші бажання могли десь не реалізовуватися, а десь отримувати певні випробування, могли бути фінансові втрати. Ну і 8 та 9 те ж саме відбувалося з Марсом. Була велика агресія, небезпека, великий стрес, а також, звичайно, що це давало свій знак на здоров'я. На вікенд ми всі мали полегшені ситуації, але це був кармічний вікенд, а він зазвичай дає внутрішні переживання. І, як правило, дуже сильно задіяний з темою здоров'я. Тому хтось міг себе почувати якось занепадало здоров'я, десь було щось відчуття втоми, невиспаності, але не через якісь причини, а просто навіть коли ви спите, прокидаєтеся, далі втомлені. Все це наслідки попереднього дуже бурхливого тижня. Цього тижня стає легше, стає бурхливіше, стає більше задач, але на них вже нарешті з'являється сила, аби з ними справлятися та боротися. Взагалі цей тиждень буде мати сценарій, який був започаткований, тобто це продовження історії, яка з вами ставалася і яку ви зараз точно згадаєте в темі просування, реалізації, кар'єри, можливостей, яка була в 19-20 році. Так, тоді для багатьох це була криза, але теж було дуже багато ніж і напрямків діяльності, які переживали свій зліт. І якщо це про вас, то зараз буде така продовження цієї історії. До речі, хтось може прям дійсно переживати таку ж кризу, тільки ви вже до неї адаптовані. Або може повертатися до цифр, платежів, до започаткованих справ саме того періоду. Тож ми маємо такий флешбек, велике нагадування ще з 19-20 року. Власне, прямо з понеділка кармічний вузол майбутнього дає таку якби перебудову або за новим форматом, або починаючи новий цикл, зароджуються знову ідеї, теми, продовжується та тематика, яка тоді назрівала. У вівторок у нас луна в Скорпіоні, в понеділок також, і в Скорпіоні вона у вівторок робить ще Вона комунікує з Юпітером. А все, що по Скорпіону, все дуже емоційно. Все, що з вузлом майбутнього, все емоції, які можуть надовго бути з вами. Але Юпітер дає величезне масштабування, і він прям сильно дає притяжіння. Тому у когось буде головокружіння в романі, хтось не зможе стримати свої емоції, матиме таку велику пристрасть та потяг до людини, з якою, наприклад, ви раніше не мали таких стосунків. А також це, ну, по-перше, еротичні сни з понеділку на вівторок. По-друге, це, власне, така тематика бурхливих емоцій, які раніше ти собі або не признавав, або просто вони десь там чекали. Крім цього, це увечері, у вівторок, ще йде така ж сама взаємодія із Сатурном. І тут треба розуміти, що всі перешкоди, які документально, законодавчо, якимись органами, обмеженнями влади, людей, вищестоящих від тебе людей, якщо в тебе з'являються якісь обмеження до твоїх дій, знай, що це кармічне пропрацювання, і це як мінімум шлях, який буде непростий, але він точно твій. Тому у кого з'являються перепони у вівторок, особливо увечері, в робочій темі, в темі якихось комунікацій, документів, оформлення, продажу, купівлі, знайте, це ви робите саме вірно. Ці перепони дають вам знак, так, ще трошки, і в тебе вдасться. Тому це хороший знак, власне, продовжувати ті справи, які зараз будуть мати таку пробуксовку, приторможення. Середа – зовсім інакший день. І він міняє прям тиждень і ділить його навпіл. Тому що у середу Меркурій, планета комунікації, зв'язків, теж документальна, вона в опозиції до Юпітера. І тут дуже важливо. Тут, ймовірні, не просто скандали, а скандали з нічого. Тут одне кинуте лишнє слово може породити бурю емоцій, великий супротив, хейт, хайп, скандали і взагалі такі спектаклі від людей очікувані. Тобто десь зачіпиш чуть-чуть спалах, іскру і розгориться вогнем. В прямому сенсі дуже важливо пильнувати свої слова. Чому? Тому що вони мають доленосний зміст. Це кармічний день тижня. День, коли Луна, яка відповідає за нашу інтуїцію, за наш поклик, яка є фактично нашою магічною складовою, вона взаємодіє в квадратурі. Це в конфліктиці. Складно взаємодіє з вузлом минулого і з вузлом майбутнього по кармі. Кармічні вузли взаємодії з Луною в один день в конфлікті, це означає, що що б не відбулося цього дня, воно залишить наслідки на майбутнє і є результатом та показником минулого, вилазить як те, що несподівано треба переробити, знаєте, навіть змінити своє відношення інколи до ситуації. І все це має такий масштаб спалаху. От конкретно без назрівань, непередбачувано вистрілює ситуація, вона має свій зв'язок з минулими подіями, і те, як ви в моменті відреагуєте, і як відреагує ваш опонент на вашу реакцію, має величезний вплив на хід ситуації далі, і це доленосний день, його прям запам'ятовуємо, це важливий день середа. Четвер. Тут трошки емоційного підняття, натхнення, грошовий четвер знову. Тут виникають симпатії, тут дуже класні онлайн-знайомства, тут можна і варто купувати техніку. Венера з Ураном взаємодіє, вона може дати вам несподівані імпульсні покупки та інвестиції в новітні технології, в AI, в штучний інтелект, в різні новітні розробки, в тих, хто працює з технікою. Тут великий прорив, велике збільшення взагалі масово продажів різної техніки, а також анонсування продуктів майбутнього. Тому будемо бачити в новинах, як нам покажуть знову якогось чи робота, чи щось таке новітнє, що захочеться прямо аж купити. Тут дуже добре онлайн-знайомства, романтичні знайомства, несподівані знайомства та знайомства, які вперше зводять людей, ще не знаючи, для чого їх зводить доля. Тобто може бути подвійний сенс, може бути, що ви на романтичній там, аплікації для знайомств знайомитеся з кимось, хто насправді вам буде дуже потрібен як людина, ну, от, як її професія. І навпаки, десь в професії, десь по роботі ви можете познайомитися, і, до речі, це часто також помилкові смс, щось таке в соцмережах, за коментар можна зачепитися і роззнайомитися з людиною, і вона буде мати якийсь сенс у вашій долі однозначно. П'ятниця, субота та неділя – це, власне, оті дні напружень, коли з'являється, не знаю, яким чином саме у вікенд, але з'являються задачі, якісь робочі теми, дуже багато напливу різних справ з різних сторін. І все це бурлить. Доводиться багато чого доробити, підтягувати хвости, і навіть ще з минулого року. Тут є певна одержимість ідеєю, фокус на цілях, велика цілеспрямованість, заряд енергії. Це точно робочий вікенд. І він точно буде вдалий, саме якщо ти заплануєш щось таке, що спрямовує тебе в кар'єрне зростання, в робочі плани, навіть відправляння резюме на нову роботу, роботу своєї мрії, або хоча б складання резюме у цей вікенд буде дуже крутим. Новолуння в Козерозі буде максимально сильним. Це одне із найсильніших новолунь та й перше новолуння 26-го року.
Увага до нього, про це, звісно, запишу окреме відео. Дуже цікаві ваші відгуки на тижневі прогнози. Чи любите цю рубрику, залишіть свій лайк та серденько, якщо ми продовжуємо у 26-му році ось такі тижневі прогнози у відеоформаті, як зараз. Підписуйтесь обов'язково, завжди зберігайте свій прогноз, щоб передивитися його в кінці тижня і зрозуміти, як він персонально для вас програвся. Таким чином теж можна, до речі, вивчати астрологію. Ну а хто хоче вивчати детальніше, є мій курс «Астрологія для початківців», він є в записі доступний, тому ти собі як підручник з астрології в дуже доступній формі можеш придбати такий курс і почати 2026 рік із нових знань. До речі, цей тиждень дуже вдалий для навчання, для старту чогось нового, для нових навиків та інноваційного впровадження технологій у свою роботу, життя, життєдіяльність і побут. Так що це вдалий час, щоб собі мейнстрім професію отримати і взагалі піти у щось нове, тому що ти точно це кармічно робиш. І це пригодиться.